Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні розберемо дуже нашумівшу новину саме за аптечки, вогнегасник і аварійний знак. Е, дуже було багато обговорень, чи це правда, чи це неправда. Е, от були реально дуже жорсткі наклепи, що там можуть забрати вас права від трьох до шести місяців, плюс зовсім арешт на десять діб. А, але сьогодні ми спростуємо цю новину, розкажемо, чи це правда, чи це неправда, і які все-таки штрафи. Бо писали, що штраф має бути від вісімдесят п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят гривень до тисячі сімсот гривень. Але є але, і про це але сьогодні вам розкажу детальніше. Тож, по правилах дорожнього руху ми обов'язково повинні з собою возити аптечку, вогнегасник і аварійний знак. Це три таких дуже важливих складових, які повинен мати в багажнику кожен водій. Без них ти не можеш починати рух, але це і не механічна якась поломка. Тож, ти собі їдеш спокійно, знаєш, що в тебе немає вогнегасника і ці всі діла, а він, по суті, повинен бути обов'язково, бо якщо його немає, ти вже одразу порушник, о, немає в тебе вогнегасника, аварійного знака і аптечки, ти одразу порушник. Поліція тебе зупиняє, перевіряє на наявність цих саме приладів, а в тебе нічого нема. І тут тобі прилітає штрафчик триста сорок гривень. Ну, за що ж він прилітає? Якщо, по суті, дуже часто юристи оскаржують питання ці саме водіїв, водії звертаються дуже часто. І дуже часто водіїв е, саме штраф за несправність автомобіля. За який несправність автомобіля, якщо, по суті, в тебе автомобіль справний, в тебе ніяких проблем нема. Ставлять саме статтю першу, частину, ой, статтю е, сто двадцять першу КУПАП, частину першу, що саме в тебе несправність автомобіля, хоча в тебе автомобіль справний і все с-, окей. А по суті, поліція повинна тобі записувати іншу причину, там, наприклад, штрафу, до прикладу, сто двадцять п'яту КУПАП. Е, тобто, що інша причина. І далі в іншій причині вказують, що саме в тебе не так. Наприклад, відсутня аптечка, відсутній вогнегасник чи відсутній знак аварійної зупинки. Якщо ж тобі, по суті, написали сто двадцять першу чи цей саме статтю, ти можеш її оскаржити у суді. І тебе, по суті, цей штраф можуть зняти. Для чого я це говорю? Е, дуже часто ви самі знаєте, що штраф подвоюється, і за рік ти можеш отримати не триста сорок гривень штрафу, а триста, там шістсот вісімдесят, а третій штраф позбавлення прав саме на півроку, на три місяці, від трьох місяців до півроку. Ну, не хочеться їздити, ну, точніше, ходити пішки, просто із-за малейшої проблеми, там, відсутності аптечки.
Тому, якщо у вас така проблема, і ви вже, наприклад, вже третій штраф піджимає вас, то мо- є рішення, ви можете оскаржити. Але ос- оскаржити всі знаємо, а хто не знає, тільки в- е, на термін в десять днів. Якщо ви на термін десять днів звертаєтеся там в суд, пишете заяву, що так і так, я хочу оскаржити там свій штраф. Тоді ви можете. Ну, якщо проходить десять днів, ви вже нічого не зробите. Тому це треба робити на гарячу і швидко. Тож, і перейдемо за саме нагорівше, саме за ці аптечки, які були раніше, що дуже форсилась новина, за те, що у вас штрафи будуть там вісімсот п'ятдесят і тисяча сімсот. Е, можете розслабитись, по суті, все залишається так, як було. Ми отримуємо там триста сорок гривень, це об- звичайні водії, а от е, водії пасажирськими перевезеннями отримують шістсот вісімдесят гривень штраф. Е, вже далі подвоюється, там, наприклад, е, вод- звичайному приватному водієві буде шістсот вісімдесят гривень, а водієві пасажирських перевезень вже буде тисячу з копійками, да, скажімо так. Нічого не змінилось. Лю- Людей просто трошки підлякали, що вони покупували собі вогнегасники, аптечки і знаки аварійної зупинки. Всі купили собі, і я думаю, що ні в кого цим проблем не буде. Бо, наприклад, у всіх машина скомплектована, мало в кого немає цих. Або є, наприклад, такі ще старі, ще СССРовські аптечки з плюсиком, я пам'ятаю. Е, по-любому, в когось вона лежить така, і нею ще, ну, ніхто ніколи не пользувався. У мене така була в Таврії. Нею ніхто не пользувався, зато кожана надійна, і навіть, напевно, машина згорить, а та аптечка залишиться. Але, що ж хочу сказати, е, реально, по суті, дуже важливо мати з собою ці складові, так як вони іноді можуть врятувати життя тобі, а можуть або врятувати життя просто людині, яка проїжджає, і в неї просто там, наприклад, з машиною якась проблема, пі- горить, наприклад, а в тебе нема нічого. Ти ж не постиш на машину, тобі треба реально вогнегасника. Тому обов'язково е, повинен бути вогнегасник. Так само, може, в людини немає аварійного знака. Ти можеш е, по- за- допомогти і просто поставити і, ну, це вже може зберегти життя, наприклад, просто якась буде летіти, влупиться в сраку. Ну, багато ж таких випадків є. Тому хочу сказати вам, е, це не так сильно дорого стоїть, але коштує життя, може коштувати життя. Тому купити це не важко. Е, ш- е, Все залишається, як я по- повторюю, по-старому, нічого нового немає. Новина ця фейкова, багато хто це вже доказав і нам передав. Тож, не буде ніяких тисяча сімсот, е, вісімсот п'ятдесят гривень. Буде все по-старому і ніхто вас не посадить на тих десять діб. Тож, зустрінемось на дорозі, дивіться автотему, детальніше ми будемо розказувати і перебирати всі новини, які вас будуть турбувати. Зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.